Слава Ісусу Христу! Ісус Христос закликав і казав: пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, які будуть ознаки кінця часу. І Він сам попереджав і казав: почуєте про війни, чутки про війни, повстане народ на народ, царство на царство, буде голод, море, землетруси в різних місцях. І апостол Павло також це описує і говорить, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, непокірні, без любові. І ми бачимо це все, що відбувається зараз. Весь цей розлад у світі, така моральна розпуста, духовна байдужість, ненависть, холод у серцях людей. І це свідчить саме про те, що світ він наближається до кінцевої своєї мети. І Ісус, Він прийде несподівано. Як блискавка виходить від сходу до заходу, таким і буде прихід Сина Людського. І тоді буде воскресіння мертвих, і кожний постане перед Богом, ніхто не сховається. Кожне слово, думка, вчинок, вони всі будуть відкриті. Христос, Він відділить праведних від неправедних. Одні увійдуть в Царство Небесне, а інші підуть у вічну темряву. І це насправді не є покаранням, а це плід людського вибору. Хто жив з Богом, хто був з Ним, а хто просто відкинув Його. І нам потрібно підготувати свої серця через покаяння. Без покаяння ніхто не може постати перед Богом. І Христос закликає через своїх людей: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Покаяння – це очищення серця, серця просто від гріху. Це є початок твого нового життя. Молитва, віра – це найголовніше. І Ісус каже: пильнуйте, бо Син людський прийде тієї години, що ви навіть не думаєте. І ми повинні жити кожен день так, ніби ми вже і сьогодні готові зустрітися з Христом. Тож, реально потрібно підготувати свої серця через покаяння, через молитву, через любов, через чистоту. Бо тому що Господь гряде, Ісус Христос гряде, і блаженний той, кого Він знайде вірним, коли прийде у своїй славі. Амінь.